Добрий день, підписники, гості мого каналу. Сьогодні я буду готувати таку чудернацьку страву для мене, тому що я таке ще ніколи не готувала. Буду готувати разом з вами, будемо пробувати. Якщо щось не вийде, не судіть строго, тому що це я роблю перший раз. Пройшов у нас новий рік, мені син Ваня подарив таку гарну якусь штучку, як вафельниця чи сендвіч-мейкер, якось так правильно називається. Ну, по-нашому бутербродниця, чи можна ще називають вафельниця її. Тут у неї є три такі панелі змінні, є для вафельок, є для сендвічів, для гарячих бутербродів. І є такі панельки для барбекю, жарить там м'ясо, там рибу чи ще щось. Буду пробувати перший раз робити такі вафельки, так що постараюся. Ну як, бистренько знайшла обичний простий рецепт бельгійських оцих вафельок. Буду по рецепту перший раз зроблю, побачу, яке вийде, а потім вже буду щось своє додавати, чи там какао, чи шоколад, чи ще щось. Там є рецептів дуже багато. Ну, саме перше, це класичні, обичні бельгійські вафлі я зроблю. Буду старатися, щоб вийшло нормально. Тісто я буду мішати за допомогою мого кухонного такого міксера. Так як мене можна його змішати вінчиком, можна обичним міксером ручним. Ну, у мене такого, ну, поламався в мене, коротше, згорів він. Я буду за допомогою такого комбайна свого робити. Так що для тіста мені потрібно 200 грам борошна. Вершкове масло я розтопила 120 грам у мікроволновці і подожду, щоб воно чуть-чуть охололо, тому що гаряче не можна, треба, щоб воно трошки охололо. Так, 200 грам борошна, масло вершкове 120, цукор 80 грам, 2 яєчка, молоко 150 грам, ванільний цукор, ну в мене його нема, буде, значить, не пахнуть, нічого страшного. І розпушувач 1 чайна ложечка. Так як у мене розпушувача магазинного немає, я зробила його сама. Сама я робила вже не перший раз, так що виходить непогано. Узяла повну чайну ложечку з верхом соди, одну чайну ложечку борошна і одну чайну ложечку лимонної кислоти. Це все гарно розмішала і буде в мене такий розпушувач. Так що будемо користуватися своїм. Спочатку я розмішаю сахар із маслом, потім добавлю туди яйця, Після того добавлю борошно із розпушувачем, а вже у кінці добавлю молоко. Так що приступаємо до роботи, будемо мішати тісто. Так, змішали ми тісто, воно повинно бути, так говорять, як от консистенції густої сметани. Ось, показую, таке не рідке, не густе. Отак, пишне таке. Зараз я буду на цю вафельницю ложкою викладати тістечко і ну, по всій оцій формочці розподіляти ложкою. Потім закрию і на 10-15 хвилин, у кого яка вафельниця, будемо дивитися по часу, відкрию, тоді подивлюсь, як зготуються чи ні. Вони гарячі, будуть м'якенькі і викладати на дерев'яну основу. Я візьму досточку дерев'яну, щоб воно, ну, влагою не натягувалося. Говорять так, що вони гарячі м'якенькі, а коли остинуть, будуть хрумкі й смачні. Так що будемо пробувати. Так, включили ми нашу, як кажуть, таку установочку. <laughs> Сендвіч-мейкер називається. Ну, по-простому бутербродниця хай буде. І засвітилося тут червоний вогник. Замітили час. Павлік, скільки в нас там?
10-15.
10-15 минут готувати. Зараз у нас без 10 4, якраз рівно в 4 відкриємо і подивимося, що з цього вийшло. Так, ну що я вам скажу? Перший раз, звісно, в житті таке я роблю. Перший раз я налила оце тісто, розподілила по формочці і, виходить, трошки лишнє налила, тому що коли воно нагрівається, воно в мене отут з країв почало трошки витікати, то я повитирала. Другий раз я зробила чуть-чуть по-другому. Я менше тіста налила, получається, я взяла одну столову ложку і ще трошки, просто на формочку. Випікаються вони в мене от сили 5-7 хвилин, швидко, не печуться вони більше. Получається отакі золотистого красивого. Тут ось трошки менше, там десь на края тіста попала, получилось, наче як дрони. Ось я розламала ось кусочок, получається, вони м'якесенькі, смачні, солоденькі. Остинуть, кажуть, будуть хрумкі зверху, ну побачимо. Отакі получилися в мене вафельки. Вийшло в мене тут, виходить, 3, 4, 2, 5. Ну да, 2, 4, 6. А я думаю, що це не рівно. По два штучки ж на 6. 6 штук, ще 2 тут опечеться. Це буде 8. І тут ще на 2 десь тісто буде 10. Получається 10 таких вафельок. Оця рецептура, оця та, що я вам казала, получається на 2 яйця, там на 150 молока, 200 борошна.
І це виходить на 10 таких вафельок. Так що быстро, дуже быстро. Він оце тільки включили в розетку, тільки що осторожно, тому що дуже воно нагрівається, це все поверхня гаряча. Брати тільки отут за ручку, легенько, що я внизу отак беру, ось защолкою, відкриваю і так за ручку і піднімаєте. О, бачите, вони ще не спеклися. Подивилася, трошки закрила і все. Замічаєте перший раз тільки там часу 5, 7 чи 10 хвилин, кого як. І все, і випікається. Кажуть, що дуже вони смачні поливати їх медом. У мене є мед, але він натуральний, він у нас трохи засахарився. Його треба трошки нагріти, щоб він був ріденький. І потім на тарілочку легенько цівочкою такою полить медок і з молоком чи з чаєм, хто з чим любить смакувати такі вафельки. Так що робіть такі вафельки, не пожалієте. Я роблю це перший раз і мені сподобалося, що це швидко. Дуже дякую своєму сину Івані, який подарив мені таке на Новий рік подарунок. Ми з ним колись про це говорили. Я не думала, що він запам'ятав, що я хочу таку чудернацьку машину, яку робить вафельки і сендвічі. Ну, на сендвічі там треба хліб тоненький для тостів. Для тостерів треба хліб. Ну, у нас у селі його не продають. Я вже поїду в район і попробую купити ту хлібинку, ті нарізані кусочки тоненькі хліба, і зроблю такий бутерброд чи тости, не по-нашому <laughs> якось. Зроблю таке для Павліка і для себе, звісно. Ну, от, пожалуйста, красота така. Я думала, що в мене таке воно не вийде. Багато дивилася рецептів, як дівчата готують. І нічого тут сложного нема. Так що всім смачного, всім гарного, мирного дня, головне мирного, всім нам перемоги і всього-всього найкращого. До слідуючого відео. Яку красоту я сьогодні зробила, спекла. Отакі, яку кучка така невеличка, таких м'якеньких, смачних вафельок буквально за 20 хвилин. 10 штучок, виходить, з одного рецепту. І быстро за допомогою такого чуда. <clears throat> Сендвіч-мейкер, чи по-нашому, чи бутербродниця, чи вафельниця, хто як називає. Так що, отака красота. Розтопіть тільки мед, полить, чи хто там з морозивом їсть, у нас морозива немає. Обязательно добавить ванільку, щоб пахло. І з цією машиною якось обережно, тому що вона гріється дуже. Брати тільки за ручку і за цю защолку, відкрити легенько, щоб не опектися парою. Так що всім удачі, всім таких успіхів у приготуванні таких вафельок. Не пожалієте.
Робіть. Так що всім гарного дня, до слідуючого відео. Всім пока-пока. Ставте лайки, пишіть обов'язково коменти. Я буду чекати.